Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Скоро у Келлі Кларксон вийде новий альбом, ми ще не знаємо коли, але вже скоро, чотирнадцятого квітня, ми зможемо послухати перший сингл з цього альбому. І Келлі Кларксон вирішила не відставати від дівчат, які співають про своїх колишніх, і також пише альбом про свої колишні стосунки. І, власне, вона виклала маленький шматочок своєї нової пісні, яка вийде чотирнадцятого квітня, в якій було досить таки зрозуміло, що ця пісня присвячена її колишньому чоловіку. Власне, в інстаграмі було показано не так багато, але ось, будь ласка, послухайте.
Someone's gonna show you how hard can be used, like you did mine.
Можемо чітко зрозуміти, що в цих рядках вона звертається до свого колишнього чоловіка. Я тільки подивилася ім'я і знову його забула. Брендона Блекстока. Тож можемо тільки уявляти, що буде у самій пісні, якщо уже в таких коротких секундочках вона дала нам знати, що її серцем скористалися. І також хотілося б сказати про її альбом, він буде називатися Chemistry, хімія, і цей альбом буде про різні відчуття, які були в стосунках, взагалі є в стосунках. Вона хотіла, щоб назва альбому не зводилася до одного, знаєте, до кінця стосунків, коли тобі сумно і образливо. Вона також хотіла показати весь спектр емоцій. Привіт, Майлі Сайрус, та що ж таке? <laughs> Вона мене переслідує останнім часом.
Um, this, this album is definitely the arc of an entire relationship, you know, and a whole relationship shouldn't be just brought down to one thing.
Келлі сказала, що вона насправді хвилюється з приводу виходу альбому, тому що вона працювала над ним останні три роки. Знову ж таки, альбом буде про її колишні стосунки, тому що вони з цим Брендоном якраз і розійшлися близько трьох років тому. Тобто вона почала над ним працювати, знаєте, в саме такий свій емоційний момент. До речі, це не перший раз, коли Келлі зачіпає свого колишнього в музиці, тому що нещодавно вона співала кавер на пісню A, B, C, D, E, N, U, and your mom, and your sister. Ну, ви поняли оцю пісню, коротше, з Тіктока. І там вона е, замінила слова, які стали е, алюзією на те, що відбувалося в її житті.
Forget you and your dad and the fact that you got half and my broken heart.
Написала, що вона забуде про нього, про його тата, про те, що він розбив її серце, і про всіх його друзів, усіх, окрім собаки, а ви всі інші можете йти до біса. Чому Келлі Кларксон зверталася саме до батька?
Бо його компанія подавала в суд на Келлі. І, здається, справа все ще триває, тому що я не змогла знайти якісь матеріали з того, що вона закінчилася і на чию користь. Компанія батька Брендона Starstruck Management подала позов і сказала, що та заборгувала їм півтора мільйони комісійних. Так сталося, що ще в дві тисячі сьомому році, задовго до того, як вона одружилася з цим Брендоном, вона мала контракт з цією компанією, і вони займалися її розкруткою, її музикою, і вони е, усно домовилися, що вона буде платити їм п'ятнадцять відсотків від свого валового заробітку. Тобто від усього, що вона заробить, п'ятнадцять відсотків полагається оцій Starstruck Management. В цій заяві йдеться, що вона сплачувала ці гроші до дві тисячі двадцятого року, а якраз у дві тисячі двадцятому році вони з Брендоном і розійшлися. Тобто вона перестала сплачувати гроші з цієї усної домовленості, коли, власне, і закінчилися її стосунки з цим Брендоном. Келлі ж, в свою чергу, відповіла, що взагалі-то, ну, що це була усна домовленість і всі справи, і в неї є своя власна компанія, яка і займалася нею як артистом. Тобто, в принципі, оці усні домовленості з цією компанією закінчилися в той момент, коли закінчилися стосунки Келлі і Брендона, тому що вона більше не має з ними нічого спільного. А вона і так кожного року платила їм величезні гроші. Окрім того, що вона платила за музику і все інше, вони також отримували шматок грошей за її шоу, за її участь в «Голосі країни», здається. Ну, коротше, вони буквально отримували прибуток за будь-яку її діяльність, навіть якщо вони, в принципі, в цьому участі не брали. Вони просто, я не знаю, як це сказати, брали гроші за її ім'я, <laughs> за використання її ім'я. Ну і в своїй відповіді Келлі Кларксон сказала, що, що вони з нею не укладали ніяку формальну угоду з її агентством талантів, і вони вимагали недобросовісні гонорари та компенсації за незаконні послуги. Ну, коротше, як я собі це бачу, хоча, чесно кажучи, я все ще не дуже розумію, як саме це працює і з чого вони хочуть від неї отримувати гроші, але виходить так, що колись давно, в дві тисячі сьомому році, вона сказала: блін, да, давайте з вами співпрацювати, з мене п'ятнадцять відсотків від мого гонорару. А потім пройшли е, багато років, і вони такі, так ми все ще хочемо п'ятнадцять відсотків від мільйонів, що ти отримаєш. Було б класно, якщо б це був не просто усна угода, а контрактна угода, в якій би йшлося, що це там на десять років, двадцять, тридцять, тоді було б зрозуміло, що її можна за це покарати, тому що вона щось не виплачує. Або навпаки, ну типу, в неї б закінчився цей строк, і вона б уже не платила. А так, оскільки це усна угода, по дружбі всі діла, самі розумієте. Звісно ж, стало питання бізнесу, коли стосунки закінчилися. Більше того, вона сказала, що через ці протиправні дії, що вона платила їм гроші не за контрактом, вони зобов'язані все, що вона їм виплатила, повернути. Тобто вони, знаєте, копнули не туди взагалі абсолютно. Тепер вони Можливо, і будуть заборговані Келлі Кларксон, тобто вони повинні будуть віддати їй не просто там, як вона їм півтора мільйони, а там, не знаю, п'ятнадцять мільйонів. Але поки що ніякого кінця в цій справі немає, і я так не дуже зрозуміла, коли продовжиться все це. Можливо, це якраз той момент, коли вони збирають якусь документацію і все інше. Тим не менш, скоро у Келлі Кларксон виходить новий альбом, що принесе їй теж багато грошей, і він буде про колишнього, будемо <laughs> його оглядати стовідсотково.
What's my next album going to be based on? Um, divorce, babe, divorce.
Крістіна Агілера з'явилася на подкасті Call Her Daddy. Там вона розповідала різне достатньо особисте і про особисте життя, і про секс. Наприклад, вона вкотре зачепила оцю тему своєї популярності в двохтисячних роках, якраз тоді, коли були і Брітні Спірс, Джастін Тімберлейк. Вона розповідала, що коли вони з Джастіном були в турі, було багато чого, що міг робити він і не могла робити вона. Такі, знаєте, подвійні стандарти щодо того, чим хто може займатися.
There was a lot of double standards with it. Like, why is it okay for him and not okay for me?
Вона сказала, що багато було такого, що, наприклад, було абсолютно недоречно запитувати у неї тих років і все інше, але тим не менш люди, не знаєте, ніхто не соромився в своїх питаннях і в своїх якихось роздумах щодо того, чи вона невинна, чи ще щось. Ну, коротше, самі розумієте, що то були за часи. Також вона сказала, що е, дуже часто е, ота боротьба, що створювали між жінками в, в ті роки, вона була абсолютно нічим не підтверджена. От, наприклад, як її боротьба з Брітні Спірс. Тобто постійно їх зштовхували вдвох, але при цьому між ними не було нічого поганого. Ну, типа, да, там були якісь свої тьорки-мутки з Джастіном Тімберлейком, але все одно більшість того, що розповідала преса, було абсолютно надумано. І їй було завжди дуже образливо через те, що вона каже, я займаюся своєю улюбленою справою, роблю те, що мені подобається, роблю щось класне, стаю популярною, але при цьому ти все одно залишаєшся наодинці з цими репортерами, які питають тебе, не знаю, про те, як ти ставишся до Брітні Спірс. І ти така, блін, у мене ж альбом вийшов, може про це поговоримо. Цікаво, я зараз буду, напевно, як репортер, що питає про цноту, але вона поділилася тим, що у дві тисячі другому році, коли вийшов її суперальбом «Stripped», там, де вона була просто супер сексі во всіх цих нарядах, розповідаючи про те, як вона і туди, і сюди, ну, самі розумієте, або можете подивитися хоча б один кліп з тієї епохи, там, Dirty якісь. Ви зрозумієте, про що я кажу, тобто вона була гіперсексі, але вона каже, що при цьому вона була незайманою. І, типа, вона відчувала, що ця її незайманість, така, знаєте, цнотливість була особисто для неї. Тобто вона на публіку могла бути супер-сексі, всі діла, така, знаєте, вольова жінка, але, по суті, відчувала, що те, що найважливіше, що від... стосується її сексуальності, належить саме їй.
Я знову в своїх думках повертаюся до того, що це якраз було таке становлення сучасного шоу-бізнесу, коли всі про всіх намагалися все дізнатися. В них ще не було так розповсюджено інтернет, тому була преса, якісь журналісти, і всі діла. І вони проходили своє становлення в дуже-дуже важкий момент. Тому що зараз я вже це, мені здається, кожного разу, коли я якось, знаєте, бачу тему дев'яностих на каналі, освічую, я завжди кажу дев'яностих, двохтисячних, ну десь там. Я просто завжди кажу про те, що їм було важко через те, що преса була інша, і люди по-іншому ставилися до особистих кордонів і особистого простору. Тобто буквально в тебе їх не було. От, і це знову <laughs> нагадування про те, який величезний шлях пройшли оці зірки з двохтисячних і не зламалися. І в першу чергу, напевно, все ж таки це жінки, тому що дуже багато було стереотипного уявлення, які, якою ти повинна бути або не повинна бути, і вони постійно з цим стикалися. Тобто, по суті, Крістіна Агілера, Брітні Спірс і всі, хто були в ті роки, вони були тими людьми, які подарували нам зараз вільний шоу-бізнес, коли вони не цуралися того, щоб вийти одягненими так, як хочеться, і виглядати так, як хочеться, або говорити те, що вони вважають за потрібне. І те, все одно, їхнє життя було достатньо важким через те, що вони постійно стикалися з стіною незадоволення від людей, які уявляли, якими вони повинні бути. Навіть те саме питання цноти. Господи, яка вам різниця, люди? Але при цьому це було так важливо. Жах.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Чому Барбі Ферейра покинула серіал «Ейфорія»? На подкасті Armchair... Armchair... Armchair Expert. Armchair – це ж крісло, да? А, це диванний експерт! На подкасті Armchair Expert Барбі Ферейра розповіла, е, насправді, чому вона пішла з серіалу «Ейфорія», і це все не тому, що вона посварилася з Семом Левінсоном, як всі раніше думали. Вона сказала, що це рішення піти з серіалу було спільним, це було не тільки її рішення або рішення режисера, тобто вони разом зрозуміли, що її персонажці просто немає куди більше рухатися. Вона не хотіла грати роль товстої найліпшої подруги, тобто її персонаж міг би не розвиватися, а бути в серіалі тільки заради того, щоб грати от саме цю роль. У її персонажа просто не залишилося якогось виходу для того, щоб показати її ще з якогось боку. Ну і також вона додала, що зйомки серіалу «Ейфорія» займають ну, близько дев'яти місяців, і весь цей час вона не може працювати ні над чим іншим. І з точки зору її кар'єри загалом не було ніякого сенсу відмовлятися від якихось інших проєктів тільки заради того, щоб мати другорядну роль, якої стає все менше і менше. Кажуть, що третій сезон «Ейфорії» почнуть знімати пізніше в цьому році, і вийде він десь в дві тисячі двадцять четвертому. Боже, дві тисячі двадцять четвертий, капець.
А тепер моя улюблена рубрика «Бліц». Не перемикайтесь. Здається, Бед Бані і Кендал Дженнер дійсно зустрічаються. Нещодавно їх застукали на прогулянці на конях. Насправді там було все дуже романтично, вона сиділа попереду, він сидів позаду неї, вони там щось е, фотографувалися, все супер, все класно. І це, власне, не вперше їх помічають разом. Зовсім нещодавно вони були на зустрічі разом з Хейлі і Джастіном Біберами, Бібрами, Біберами.
Bóbr, kurwa!
І хоч жоден з них офіційно не висловлювався з цього приводу, все одно можна вважати, що все офіційно, тому що навіть в своїй нещодавній пісні, яка називається «Коко Шанель», Бед Банні написав отакі от слова. Я читаю зараз переклад з іспанської. «Я непоганий, крихітко, це трюк, але сонце в Пуерто-Ріко гарячіше, ніж в Феніксі. І вона це знає». Як ми можемо зрозуміти, це посилання до її колишнього хлопця Девіна Букера, який грає за команду Phoenix Suns в ен бі ей. А Бед Банні, наскільки ми знаємо, з Пуерто-Ріко, тож і думайте самі, чого він це заспівав. Ну що, мої любі, ви готові повернутися на платформу дев'ять і три чверті? Тому що ейч бі о Max все-таки збирається нас туди повернути. Повідомляється, що ейч бі о Max реально хоче зняти е, серіал по семи книгах Джоан Роулінг. І більше того, Джоан... І більше того, Джоан Роулінг теж хоче приєднатися до створення цього серіалу. Як я розумію, по кожній книжці буде знятий сезон. Тобто це буде щось дуже довге і, можливо, дуже прикольне. Хоча я все ще трошечки боюся того, що вони можуть спаскудити пам'ять про Гаррі Поттера тим, що вони зроблять щось не так. Хоча ейч бі о вже казали, що вони подумають над ремейком Гаррі Поттера, тому вони вже достатньо довго думали, навіть колись в новинах про це розповідали, що вони, можливо, це зроблять. Але зараз вже все на офіційному рівні, вони дійсно будуть це робити. Нещодавно режисер «Русалоньки» Роб Маршалл розказав про те, що він реально розцінював Гаррі Стайлза на роль принца Еріка. Більше того, вони навіть зустрічалися. І Гаррі Стайлз дійсно розцінював можливість зіграти принца в кіно. Але так сталося, що між «Русалонькою» і Don't Worry Darling, та що знімала Олівія Вайлд, він вибрав друге. Він вибрав, знаєте, таку більше темну драму, аніж дитячий фільм, хоча я не вважаю його дитячим, бо теж буду його дивитися. Але все-таки він вирішив, що для його кар'єри буде краще зіграти саме в серйозному дорослому кіно. В принципі, можна зрозуміти, багато хто з різних акторів іноді партачив собі якимись такими ролями, про які тепер ніхто не може забути. От тільки що казали про Гаррі Поттера, і стовідсотково Деніел Редкліф у більшості людей буде Гаррі Поттером на все своє життя, скільки б років йому не було. Хоча він для мене, <laughs> повторюся, людина швейцарський ніж. Вибачте, тепер я розвидити цього не можу, поэтому, ну, буде так. <laughs> Вийшов офіційний трейлер Барбі, і він, блін, офігеть, який прикольний, будь ласка, подивіться його, тому що це реально буде класно. Насправді, прям сюжету цього фільму ми ще не знаємо, і по трейлеру ми просто побачили, наскільки буде прикольна і класна картинка, і наскільки він буде смішний. Але на <laughs> ай ем ді бі написано так.
Жити в Барбі країні означає бути ідеальною істотою в ідеальному місці. Хіба що у вас повна екзистенціальна криза. Або ти Кен. Більше того, разом з трейлером нам презентували людей, які також знімуться в цьому кіно, і там повний офігезний набор. Наприклад, ми зможемо зустріти Дуа Ліпу, яка буде Барбі-русалонька. Або Емма Макі, вона буде Барбі, яка здобула Нобелівську премію з фізики. Також Райан Гослінг буде не єдиним Кеном. Там також буде зніматися, наприклад, Ншуті Гатва, який знімався в Sex Education, і він просто Кен. Нікола Кохлан з Бріджертонів, вона буде Барбі-дипломат. В українському прокаті фільм про Барбі вийде вже двадцятого липня двадцять третього року. Чекаємо. Засновник і генеральний директор компанії Illumination Кріс Меледандрі оголосив, що Шрек п'ять вже в розробці. DreamWorks Animation збираються перезавантажити Шрека і навіть повернути всіх оригінальних акторів, які займалися озвучкою, таких як Майкл Майерс, Камерон Діас і Еді Мерфі. Звісно, ще ніяких дат ми не маємо, тому що вони тільки домовляються. Пам'ятаєте, в позаминулих новинах я казала, що на Гвінет Пелтроу подали в суд ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році за те, що вона врізалася в чоловіка на гірськолижному курорті. І от суд пройшов, і Гвінет Пелтроу визнали невинною. Їй було виплачено компенсацію в розмірі один долар, така чиста символічна сума, просто для того, щоб показати, що гроші їй не важливі. Тож цей Террі Сандерсон, який, виявляється, все ж таки врізався в Гвінет Пелтроу, незрозуміло для чого в дві тисячі дев'ятнадцятому році подав на неї в суд, і, судячи з усього, Гвінет дійсно була вправа в тому, що він намагався нажитися на її персоні. Тому що якщо навіть вже судом доказано, що він в неї врізався, а не вона в нього, то виходить, що всі ці роки він, напевно, чекав і мріяв, коли ж вже йому дадуть якихось грошей. Не знаю, це якось нечесно і неправильно, навіщо таке робити? І, до речі, коли Гвінет Пелтроу покидала залу суду, вона підійшла до цього Террі і на вушко йому сказала, що вона бажає йому всього самого найкращого. Ну, отак от вийшло. Насправді дуже дивна справа, я все одно не розумію, навіщо займатися оцією фігньою, якщо він дійсно знав, що це він в неї врізався. Тобто, не знаю, якось незрозуміло. Кейлі Куоко народила дівчинку! Уі! Її звати Матильда Кармін Річі Пелфрі. В принципі, що тут ще можна сказати? Просто реально вітаємо Кейлі і її чоловіка з поповненням в родині, це дуже класно. Ну і далі найкоротші новини в світі – це те, що зйомки Джокера два закінчилися, а це буде фільм з Хоакіном Феніксом і з Леді Гагою, і вже режисер іде в монтажну кімнату для того, щоб заринутися в усе те, що вони назнімали, і видасти нам офігезно класний фільм. Я дуже сподіваюся, що скоро ми зможемо побачити хоча б трейлер, тому що е, Я вважаю, що це буде дуже класне кіно, тому що минулий Джокер з Хоакіном, він був реально дуже класний, і Леді Гага ідеально вписується в роль Харлі Квінн. І стало відомо, хто стане останньою гостю на шоу Джеймса Кордена в його Carpool Karaoke, і це буде Адель. Я дуже рада цьому, тому що в них минулого разу вийшов просто офігезний тандем. Мені навіть іноді хочеться передивитися це відео, тому що це було дуже весело, дуже класно, дуже невимушено. Шкода, що він покидає шоу і покидає Америку, але я вважаю, що це дуже класний вибір останньої гості. Це буде класно дивитися. На цьому мої новини закінчилися. Можливо, чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку, залиште свій коментар, підпишіться на канал. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви підтримаєте розвиток цього каналу гривнею. Ви можете стати спонсором цього каналу, або перейти на сайт buy me a coffee і пригостити мене кавою, або зробити донат на картку. Будь-яка допомога дуже допоможе мені, тому що мені вже треба влаштовуватися на роботу і ще трошечки, і я вже більше не зможу просто займатися блогом. Але то таке. Також не забувайте донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд U A Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Дякую вам величезно за те, що ви зі мною. А тепер я покажу вам котиків! Це маленька Сісіль. Бачите, як вона спала. А тепер вона миється, моя сладка зонька. Ми з Маосінькою дуже дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що ви з нами, що ви підписані, що ви дивитеся, що ви нас підтримуєте. Це реально е, безцінно. Дякую вам величезно, що ви зі мною. Я бажаю вам хорошого дня, вечора, ночі, ранку, коли ви це дивитесь. <clears throat> Я і моя команда. <laughs> Дякуємо вам за перегляд. Побачимось в наступному відео. <laughs> Bye-bye!